Добрі безпілотники цієї ночі атакували російський аеродром Ханська. Про це масово написали місцеві жителі в соцмережах. Аеродром розташований поблизу міста Майкоп, столиці Республіки Адигея. Відомо, що там дислокується навчально-авіаційна база Вищого військового авіаучилища. Загорання поблизу Ханської зафіксували супутникова система моніторингової системи пожеж НАСА. Глава Адигеї підтвердив удар БПЛА по летовищу, повідомив, що на місці пожежі працює МНС, а з сусіднього села евакуюють жителів. Ще одна російська база, де зберігалися шахеди, злетіла у повітря. Наші бійці уразили склад зі зброєю, розташований поблизу селища Октябрьський у Красноярському районі. Повідомили у Генштабі. Там готували до удару по Україні близько 400 безпілотників. Після нашої атаки почалася вторинна детонація і спалахнула масштабна пожежа. Загальна площа займання понад 1500 квадратних метрів. Перепрошую. Про це вже повідомляють у ворожому оперативному штабі Краснодарського краю. Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження 67-го арсеналу російського ГРАУ у Брянській області. На території складу зберігаються боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема, які надійшли з КНДР, а також керовані авіаційні бомби. Повідомляється, що значна частина з них розміщується просто неба. Влада Карачавського району, де розташовано уражений арсенал, оголосила режим надзвичайної ситуації муніципального характеру через детонацію вибухонебезпечних об'єктів. А от офіційно про прильоти по складу боєприпасів не повідомлялося. <clears throat> Перепрошую. Покровський напрямок залишається найгарячішою точкою фронту. Там за добу 25 бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. Росіяни тиснуть на наші позиції поблизу Сухої Балки, Новоторецького, Миролюбівки та Крутого Яру. Основні зусилля ворог зосередив біля Селидового. Росіяни не полишають спроб штурмувати і на Курахівському напрямку. На Харківщині окупанти впродовж доби 4 рази атакували в районі Вовчанська і Тихого. Під бомбардування потрапили населені пункти Цупівка, Липці та Слатине. Костянтинівка Донеччини щодня потерпає від масованих ворожих обстрілів з усіх можливих видів озброєння. Майже щодоби в місті є загиблі або поранені, повідомив очільник облдержадміністрації Вадим Філашкін. Наразі в Костянтинівці залишається 17 800 людей, з них 340 діти. За минулий місяць вдалося евакуювати більше 2000 жителів. З понеділка в місті запровадили посилену комендантську годину з 3 дня до 11 наступного ранку. Виходити на вулицю можна лише або в укриття, або для евакуації. Загалом по всій Донецькій області нині складна ситуація зі світлом, газом та водою.
З водозабезпеченням в Донецькій області дуже важка і дуже складна обстановка, тому що ворог кожного дня обстрілює наші всі об'єкти критичної інфраструктури, і проблема з водою у нас дійсно є. Зараз тільки в місті Краматорську годину через три, в добу через три надається вода. Це дуже мало, і ми робимо все можливе і неможливе як влада, щоб підтримати наших людей дуже в такий складний час.
Глава української розвідки Кирило Буданов безпосередньо брав участь у звільненні агрегатного заводу Вовчанську. Невідомі деталі спецоперації розповів командир спецпідрозділу «Стугна» з позивним «Лінукс» в ефірі єдиного інформаційного марафону. Один із важливих чинників цієї місії була чітка координація між задіяними у штурмами групами. Кожна із них мала свою специфіку роботи.
Це якраз класика спецоперацій для спецпідрозділів. Це складна кількаетапна операція, яка залучена великі сили і безпілотних систем, артилерії, особового складу, який має певний досвід зачищення в таких будівлях. Тому якраз це було завдання для нас, і ми його виконали повністю. Ви знаєте, це, мабуть, вже ні для кого не таємниця, що Кирило Олексійович Буданов часто безпосередньо приймає участь в операціях. А в цій конкретній операції він був в ключовий момент, в ключовому етапі цієї операції і кілька діб був присутній, безпосередньо управляв операцією.
Володимир Зеленський сьогодні і завтра планує провести низку переговорів з лідерами Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. У кожній країні окремо. Президент сподівається, що лідери якнайшвидше узгодять нову дату проведення засідання «Рамштайн». Його перенесли, нагадую, через відсутність Байдена. Саме на цій зустрічі Зеленський планує представити партнерам план перемоги. Напередодні глава держави взяв участь у саміті «Україна. Південно-Східна Європа» в Хорватії. У зверненні до учасників президент розкрив деякі деталі першого пункту плану перемоги, який стосується геополітичної визначеності, а саме надання Україні запрошення в НАТО. Це не змінить фундаментальних безпекових умов для союзників, але може стати чітким сигналом Росії, що геополітично Москва програла битву за Україну. Якщо план перемоги буде реалізований вчасно, то війну вдасться закінчити не пізніше 25-го року, переконаний Зеленський.
Перший пункт плану зосереджений на тому, чи буде подолано проблему дефіциту геополітичної визначеності в Європі, чи має Україна місце в НАТО. Якщо так, і це буде належним чином підтверджено, Путін геополітично програє. Росія повинна визнати, що Європа має кордони, незалежні держави, і кожна з них має право обирати своє майбутнє. Правда полягає в тому, що прийняття Росією цієї реальності може початися лише з розуміння того, що Україна ніколи більше не буде підкорена Росією.
Еммануель Макрон показав, як у Франції тренується українська бригада «Анна Київська». Президент країни відвідав табір, де проходить вишкіл військових. Його розташування не розголошується задля безпеки, однак відомо, що він знаходиться на сході Франції. Зараз там тренується під керівництвом французької інструкторів 2300 українських військових. Макрон зазначив, що бійці з бригади «Анна Київська» не лише навчатимуть, а й повністю оснастять. Техніку, на якій тренуються українці, вони також зможуть забрати із собою. У Литві встановили зуби дракона на мосту через річку Німан, що веде до російської Калінінградської області. Про це у Фейсбуці повідомив міністр оборони країни Лаурінас Кащунас. Зараз литовська армія випробовує захисні споруди, оцінюючи, як вони можуть стримувати важку техніку. Пізніше переправу додатково укріплять залізними балками, а деякі інші мости взагалі підготують до можливого підриву на випадок наступу Росії. Нагадаю, три країни Балтії ще в січні оголосили про план створення Балтійської лінії оборони, а у травні Польща оголосила про подібний проект під назвою «Східний щит» з метою зміцнення своїх кордонів з Калінінградською областю Росії та Білоруссю. Росія може напасти на Швецію заради контролю над Балтійським морем. Таке припущення висловив міністр оборони країни Пол Юнсон. За його словами, Москва продемонструвала, що готова йти на рішучі військові та політичні кроки, тож загроза лишається як для Швеції, так і для інших країн-членів НАТО. Російський уряд неодноразово звинувачував Альянс, що той, мовляв, поступово перетворив Балтійське море на власне озеро. Через цю загрозу Швеція впроваджує програму розширення свого флоту. Східні країни НАТО збільшили витрати на оборону до 70 мільярдів доларів на рік. Це небачений досі рівень, повідомляє агенція Bloomberg. Йдеться про оборонний бюджет 14 європейських країн. Найбільші військові витрати збільшили Естонія та Польща. Bloomberg пише, що ці країни мають достатньо техніки, однак для того, щоб відповідати стандартам НАТО, їм потрібно більше літаків, вертольотів, танків і ракетних систем, а потім і персоналу із необхідними навичками.